Позаду понад три тисячі подоланих кілометрів. Ми вирушили у мандрівку регіонами України, аби познайомитися із проектами та людьми, які змінили життя маленьких та великих громад. Київщина,
Ми розуміємо, що зараз є виклики військового часу.
Чернігівщина,
Відкриття класу безпеки – це дуже-дуже на часі.
Дніпропетровщина,
До нас приходять діти зі всіх місць, в яких йдуть бойові дії.
Запорізька область
Вони прийшли, вони не знають, що треба сидіти за партою.
та Миколаївщина.
І от і постало таке питання, щоб створити пункт пожежної охорони.
Герої, яких ми зустріли, рятують, навчають, підтримують та роблять цей світ кращим. Адже тільки разом ми можемо творити країну відповідальних.